Якісь приклади достойних політиків або недостойних.
При всем негативе к Порошенко, да, это был готовый профессиональный человек, который, по крайней мере, заслужил благодарность от нашего народа, да, за создание армии, за безвиз, за другое отношение к вере. Это ж одно дело танцевать на сцене и быть хорошим актером, а другое дело нести ответственность за государство.
В'ячеслав Чорновіл, якщо б він був став президентом замість Кравчука, Україна пішла би по зовсім іншому шляху. Це був би шлях Чехії, був би шлях Польщі. Ну, мені так здається, краще навіть, набагато краще, бо Україна більш велика держава, кращий людський капітал, України більше території, більше ресурсів.
Можуть бути наші фантазії, хто би міг, повів по іншому вектору. Ми всі бачимо, як би не ставились до Зеленського, ми всі бачимо, що він вистояв. І коли почалось повномасштабне, в багатьох державах би президент міг не впоратись з цим. Він все одно, він тут, де він є.